Сьогодні я прокачаю свій аккаунт на 2000, 10 тисяч і 50 тисяч карбованців. І почнемо ми з 2000 карбованців. Погнали! На балансі у мене 2000 карбованців і аккаунт у мене максимально пустий. Перший рівень, 0 грошей, 2000 карбованців. І подивимося, як ми зможемо цей аккаунт розвити. Значить так, перше, що 100% треба зробити, це ввести промокод Delovish. Тільки для цього нам треба другий рівень в ігрі. Давайте заходимо з вами в товари, послуги, і тут нам потрібно плюс 5000 досвіду. Коштує це у нас 125 карбованців. І вуаля, ми з вами тепер четвертий рівень, і в нас залишилося 1878 карбованців. Тепер заходимо сюди, вписуємо Delovish і активувати. Все, тепер через 5 пейдеїв нам прийде максимально топовий бонус. Так, я вас поняв. Ага. Нормально. Так, слухайте, тут в товарах купа всього, прям такого цікавенького, блін. Так, ну слухайте, подивився, які тут є в нас товарчики, і саме найгірше, що у нас більше всього просто от використані. От дивіться, от я би собі хотів купити самоката, він дешевий, і він коштує, дивіться, от їх 0 штук, але коштує 289 всього. Я моє повітря закінчило. Ну хоча ні, слухайте, є ще такі тачечки. О, ну вони, до речі, якраз нам по бюджету оці. Для початку давайте глянемо кейсики. В кейсиках в нас тут... А ні, слухайте, це не наш бюджет. Значить так, сезонний пропуск. Я думаю, це прям максимально нам пригодиться. Сезонний пропуск у нас коштує всього лише 494 карбованця. Я думаю, це нам максимально потрібно. Давайте з вами купимо. І чисто за те, що я собі купив, я вже можу робити заднє сальто, ви представляєте? Коротше, це прям жорстко, слухайте. Значить так, це дуже добре, що ми купили з вами сезонний пропуск, тому що тепер ми можемо, слухайте, мати безплатно якісь призи жорстко. Але зараз нам ще потрібна якась темочка. А я говорю про якусь тачечку. Ну і блін, зараз переводити на гроші, це все це буде дуже довго, а у нас тільки 2000. Я пропоную купити собі Е39. Давайте її зараз заспавнимо. Цик. Ага, я вас поняв, 700 метрів бігти. Ну як все ж таки добре, що я новачок, слухайте, можна собі взяти в оренду скутера і доїхати. Так, ну що, я вже на місці, давайте зараз подивимося. Ох, та ви що, йо-моє, прям ідеальненька, йо-моє. Ні, ну слухайте, прям класно, але, блін, нема прав, і вона от якось дуже криво їде, але вона і так їде класно, навіть попри то все, це капець. Ух ти ж, йо-моє, звісно, от без прав то важкувато, її то вліво, то вправо. Йо-моє, це що за... Ху-ху-ху, я вас поняв. Ні, коротше, нам по-любому треба з вами купити всі ліцензії, тому що це прям капець. От, пакет всіх ліцензій, 249 карбованців, і плюс до того ми тепер маємо ще всі прокачані скіли. Мені здається, це прям вообще офігенно. І лишається у нас всього лиш 286 карбованців, мені здається, що це вже прям дуже-дуже мало. По факту нам цього залишиться тільки на тюнінг, так що давайте бистренько обнімаємо. І це в нас вийшло майже на півмільйона, ви собі представляєте, 429 тисяч. Я думаю, на цьому можна завершити нашу прокачку на 2000 гривень. І давайте подивимося, що ми з вами купили. Ми з вами купили пакет всіх ліцензій плюс фулові прокачані скіли. Також ми з вами купили М5 і 39, яка коштує десь 3-4 мільйончика, я думаю, впевнені прям. Маємо з вами баланс 429 тисяч гривень і маємо з вами куплений Battle Pass, з якого ми просто будемо вічно забирати призи і все, це тепер буде кайф.
Ну, якщо я щось забув, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені здається, ця прокачка вийшла максимально офігенно. Давайте тепер з вами перейдемо до прокачки за 10 тисяч гривень. Мені здається, це прям офігенненько буде. Для того, щоб почати гру разом зі мною на проєкті Ukraine GTA, заходи в опис під відео, нажимай на посилання, після цього тебе перекине на офіційний сайт Ukraine GTA, нажимай почати гру та скачуй лаунчер. Установка максимально проста. Після цього в лаунчері вибирай один із шести серверів та заходи у гру. Після того, як ти зареєструвався у грі, нажимай клавішу О, промокод і тут вводи промокод Delovish. Він тобі дасть максимально круті бонуси для старту та початку гри на Ukraine GTA. А якщо ти зареєструєшся на 05 сервері і скинеш мій телеграм-канал докази, що ти ввів мій промокод, ти ще отримаєш від мене 1 мільйон гривень на карту. Так, ну що, я вже знаходжуся на новому аккаунті. І як ми бачимо, у мене вже 10 тисяч карбованців. Ну я думаю, тут вже буде трошечки поцікавіше, але саме цікаве буде на 50 тисяч. Я думаю, там прям вообще буде жорстко. Ну давайте почнемо зразу з того, що ми з вами купимо рівень. Я думаю, тут ми раз купляти не будемо, купимо три рази. Я думаю, нам три рази має вистачити. І це в нас п'ятий level. А, майже шостий, окей. Зразу заходимо в промокод, вписуємо обов'язково Delovish. Так, все, промокод введений і через 5 пейдеїв знову отримую бонус. На балансі у нас 9600. Давайте зразу купимо пакет ліцензій, щоб у нас були максимальні скіли. І я думаю, можна знову купити Battle Pass, але на цей раз купити трошечки цікавіший, оцей за 1000. Він нам дасть ще додатково 10 бонусів, і це прям буде цікавенько, слухайте. Дивіться, ми з вами маємо мікросхеми, які дорогі. Заднє сальто знову. Феррарі на 3 години. Давайте її зразу забираємо, до речі. Воблер маємо зразу для рибалки, тут всякі темочки, ключ від свободи, та ви що. Рандомний кейс, рандомний ключ. Давайте зразу забираємо. Ще з вами маємо Феррарі, тут того, чіп М2, алкоголь і екстазі. Слухайте, ну тут прям дофіга всього маємо. Так, нам випав, виходить, кейс тюнінг. Давайте глянемо. Ух, ніфіга собі, такого ключа ж навіть не мав. Такого кейсу взагалі, фіга він прикольненький. А давайте ризикнемо і за 300 карбованців знову відкриємо ще цей кейс. Так, я так поняв, нам експішки випали. А ні, меч. Ух, до речі, слухайте, аксесуар і досить таки непоганий, треба буде по-любому подивитися. Так, і це у нас електрохаус. Ні, електрохаус точно купляти не буду, він мені не подобається. Так, ну що, зараз я би хотів купити якісь номера на свою тачку, яка в нас буде, і я думаю купити. Так, давайте з вами зразу купимо віпочку. Така віпочка скільки буде коштувати на місяць? У нас вона 1400 карбованців, а це на 2 місяці, а на місяць буде коштувати 789. Та давайте зразу купимо на 2 місяці, і можна буде взагалі прям не переживати ні за що. Також, я думаю, зразу треба купити військовий квиток, він нам, в принципі, пригодиться в будь-якому випадку. Також, я думаю, можна купити пару мотоблоків, щоб їх потім продати. Давайте візьму 3 штучечки. Ні, можна навіть зразу 5, ще от тако 2 штучечки докуплю. Все, це ми з вами перепродамо, потім це буде ідеально прям. Так, блін, було би непогано купити М5 F90, але вже, блін, не хватає, звісно. О, слухайте, тут є такий дешевенький кейсик, і тут падають скіни і машинки. Давайте попробуємо з вами відкрити штучок, я не знаю, ну, наприклад, 8. Я думаю, що в принципі щось би звідси могло впасти, якщо так прям сильно нам повезе з вами. Першому нам випадає 100 тисяч, ну, в принципі, непогано, може бути. Тут нам випадає чорна фарба, велика аптечка, щось поки що прям не везе, слухайте, 5 кейсиків лишилося, в нас щось одна фігня падає. 100 тисяч знову, ну, Блін, рядом було 500 і мільйон, ну трошечки так собі, звісно, ну ладно. Тут тисяч нам ще випадає, ну в принципі непогано. 10 тисяч гривень, слухайте, походу я цей донат зря потратив у ці 600 чи там 800 карбованців. Та ну ні, ну які кусачки, ви прикалуєтесь такої, по приколу, вже мені це просто кидаєте, я так поняв, та? Ну давай, давай, останній кейс, ну і 500 досвіда, я вас поняв. Коротше, в нас є 340 тисяч, давайте з вами поїдемо, зараз купимо якийсь скінчик. У нас, в принципі, зараз є багато різних тачок, ну в принципі, дві тільки всього лиш є моя. У нас є Феррарі і така Феррарі. Ну давайте візьмемо цю Феррарі. А бляха-муха, я забув, що треба бігти туди. Ух, та ви шо, така Феррарі прямо жорстка. Ні, ну нормальненько. Ну давайте, ух, йо-моє. Фіга сі, серйозно вона так їде? Що це? Йо, фіга сі, я вас поняв. Я дивуюсь того, що вона стокова, якби, ладно, нехай буде, я давно вже тачок ніяких не тюнив, я вже не знаю, як вони тут їдуть, всі оці стокові. Ні, ну це капець, конечно, йо-моє. Так, ну що, давайте ми зараз з вами обміняємо, давайте от ці 616 карбованців, слухайте. І це у нас 924 тисячі, в принципі, непогано. І зараз прикупимо з вами якийсь скінчик. Давайте зразу гортаємо, тако там недорого. Так, тут є у нас такі скінчики. Так, ну з цих всіх мені зайшов отакий скінчик, давайте його з вами купляємо, в принципі. Отакого він у нас виглядає, в принципі, непогано. І давайте зразу вдіваємо цю катану, яку ми з вами, в принципі, вибили. Так, все, отака в нас така катаночка, виходить. Ну, в принципі, непоганенька, треба було ж трошки далі, бо щось вона залазить всередину, але непогано. У нас є анімації, але думаю, я їх купляти не буду. Хоча, слухайте, тут є такі, виходить, за донат. Ух, ніфіга собі, слухайте. О, ні, таку, слухайте, я куплю. Таку я, знаєте, куплю собі. Ні, ну слухайте, така прокачечка мені прям подобається, тако можна жити. Погнали тоді зараз дивитися на якісь тачечки, але ні, слухайте, в нас маловато бюджету, навіть не знаю, що тут зробити. У нас тільки 2,5 тисячі карбованців, типу, вроді би і багато, а вроді би і не дуже вже. Ні, я знаю. Зараз я собі прикуплю знову М5 і 39. Ну, блін, тому що вона одна із бюджетних тачечок, які їде файненько, виглядає файненько, ну і в принципі такого. Не знаю, може комусь вона не подобається, мені прям подобається. Так, ну що, заспавнили її і погнали зараз її тюнити, слухайте. І ще в мене є одна ідейка цікавенька. Ні, ну, звісно, після Феррарі їде так собі, але нехай буде. Погнали її зараз тюнити, слухайте. Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. Перед цим ми з вами прикупимо якісь цікавенькі номера, слухайте. Тут є дріфт і є BMW, такі, що мені подобаються. Я думаю, ну блін, ну дріфт дешевше, беремо дріфт з вами. Давайте з вами їх повішаємо, все. І погнали. Ох, та ви що, вони прям тут файненько тако сидять. Погнали тепер тюнити. Я думаю, затюнемо зараз жорстко так. Ні, ну їде воно прям файно, слухайте, мені прям подобається. Ну і максималочка, йо-моє, що тут? Я вас поняв, капець. Не вспів навіть за максималочкою подивитися, мене тут підрізали поліцейські, я вас поняв. Так, ну що, давайте заїжджаємо з вами сюди. Во. І зараз будемо з вами тюнитись. Значить так, починаємо з зовнішнього тюнінгу. Передні ліхтарі. В нас є отакі і отакі, звісно, беремо. Хоча ні, слухайте, мені такі більше подобається. Спойлер, так, я вас поняв, не видно. Спойлер у нас є такий, такий і такий. Ну давайте візьмемо отакий стоковий, так скажемо. Решітка радіатора в нас є чорна, звісно, чорна беремо. Бічна спідниця, Ну, давайте візьмемо, нехай буде. І передній бампер у нас є знятий і якийсь емочний, непонятний, слухайте. А, тут міняється, типа, нижня темочка оця. Ну, нехай буде, поставимо її. Колір кузова давайте перефарбуємо в якийсь, навіть не знаю. Вот така вона у нас там буде, така, типа, темно-синя. Рівень тонування, <laughs> звісно, ми закатуємо. І давайте попробуємо. Ага, стробоскопи сюди не можна ставити, блін, обідно. Ну, тоді можемо покрутити трошечки кейсиків. Ага, ну, в принципі, тільки один, бо в нас на інший не стане. Тоді давайте F-ки прокрутимо. Нам випадає, ага, я вас поняв, друга трансмісія це виходить, чи що це таке? Ну та, трансмісія. Ладно, погнали. І зараз я вам дещо покажу, що я тут захотів собі прикупити. До речі, виглядає вона, слухайте, прям офігенно, йомо, ще одна фара, та ви що, прям файненько, йо-моє. Ні, ну слухайте, мені це Е39 все більше і більше подобається, та ви що, прям офігенно. До речі, максималочка 285. Ага, я вас поняв, імба просто, nice. А, я вас поняв, коротше, я приїхав. Так, ну давайте попробую Ла Феррарі заспавнити, вона де в нас? Де вона в нас заспавниться зараз? А, 900 метрів. Ну ладно, пішов пішкарусом, йо-моє, це капець. Добре, що хоч є тачечки з Battle Pass, нам прям повезло, можна сказати. Так, ну що, я вже прибіг, давайте погнали зараз далі. Я надіюсь, на цей раз мені вийде, слухайте, туди добігти. Йомаю, стільки різних справ, а це, слухайте, тільки початок, можна сказати. Це всього лиш 10 тисяч карбованців, а зараз буде 50 тисяч. Ви представляєте, що я не куплю на 50 тисяч? Це ж буде взагалі жесть прям. Капець, Ла Феррарі, звісно, їде. Після Е39, звісно, непривично, ну але ладно. Та ну не кажи, ну я просто не повірив, що я два рази розіб'юсь. Ні, слухайте, повезло, це капець, я тут по полю, йомаю, їду. Так, ну що, я вже приїхав, як ви поняли, це зоомагазин, та йомаю, знову розбився. Я хочу зараз прикупити якусь тваринку, слухайте. І не просто якусь, а іменно капібару, я думаю, це було зразу понятно. Так, все, ми з вами прикупили, і буде називатися він Бодя. А Бодя це тільки через те, що я бодька капібар. Давайте зразу закупимо трохи корму для капібар. Ага, в нас грошей немає, я вас поняв. Так, та ви що, Бодя, дивіться, який Бодя, йо-моє, офігеть. Решту карбованців давайте поміняємо з вами. Або ні, давайте за решту карбованців ми з вами прокачаємо level. Я думаю, це досить таки потрібне, слухайте. Все, а за 100, 114 карбованців ми з вами просто бистренько купимо 171 тисячу. І плюс я вже отримав бонус промокода, слухайте, так що вже кайфово. Так, ну що, в принципі, на цьому все. 10 тисяч карбованців ми потратили. Давайте підведемо підсумки. Значить так, ми з вами купили капібару, купили скін, маємо баланс 208 тисяч, купили Battle Pass за 1000 карбованців, купили BMW M5 39 і протюнгували її, купили скіли і ще там прокачали level, коротше, отакі темочки. Я думаю, це досить таки непогано. Тепер давайте подивимося, що ми ще зможемо досягти за 50 тисяч карбованців.
Я думаю, це прям буде жорстко. Офігеть просто. Ви просто гляньте на цю суму. 50 тисяч карбованців на балансі. Ладно, тоді починаємо як завжди. Давайте зразу купуємо 10 раз. Раз, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все, 1500 карбованців потратили просто на level. Давайте глянемо, який у нас тепер level. У нас 9 level. Все, цього нам повністю достатньо, я думаю. Ага, я поняв. Я забув ввести промокод, а промокод тільки до 7 левела. Це капець. Ладно, нічого страшного. Давайте з вами купляємо зразу військовий квиток, пакет всіх ліцензій, це прям 100%. Йдемо далі, що нам тут ще таке є потрібне. Давайте зразу з вами купимо десь 2, 3, 4, 4 слота, нехай буде для тачки. І я думаю, цього нам повинно вистачити. Далі заходимо в преміум, по-любому 60 днів преміума. Далі в товари. Так, тут є цікавеньке, що ви тут такого взяти? Можете взяти цього X6M, ну але, блін, якщо чесно, не знаю. Може то Бентлі, слухайте, досить таки непогано, до речі. І ціна така непогана. Ні, слухайте, давайте зробимо тако. Візьмемо парочку мотоблоків, щоб ми по-любому могли перепродати. І купимо собі М5 F90. Я думаю, це прям буде офігенно. І під неї треба взяти топові номера. Слухайте, які ви тут. О, давайте BMW. Я думаю, такі прям ідеальненько сюди підійдуть. Ну і, звісно, як без Battle Pass, слухайте. Давайте заходимо і по-любому беремо самий дорогий Battle Pass. Ага, нам спочатку треба взяти цей Battle Pass. І після цього ми з вами ще беремо оцей Battle Pass, ніфіга собі. Так, слухайте, ні, ну тут прям, ох, та ви шо. Призи ті самі, але прям зовсім інакше це все виглядає. Так, пропустити рівень, навіть не знаю, чи є смисл, типу ми зараз багато карбованців потратимо. Що тут такого цікавенького можна взяти? Слухайте, рюкзачок, номера. Ні, давайте поки що, ми з вами без цього будемо. Погнали зараз швидко візьмемо нашу М5 F90. Ага, ця оренда доступна до 7 рівня, я вас поняв, я зря, коротше, так level прокачав. Так, ну що, я вже прибіг і я ще згадав одну темочку. Чого тут немає Тесли фури? Я собі хотів, до речі, Теслу купити, і я її щось тут не бачу. Блін, я не розумію, чи то її забрали, чи що. Бляха, моха, мене збили. Так, ну що, вот наша М5 F90, офігеть. О, адмін до мене тепнувся. Ну в донаті просто колись була фура Тесла, її зараз немає? Добре, дякую. Так, ну що тоді, погнали, зараз купимо собі скінчик і їдемо тюнити цю тачечку, слухайте. Ну це вже, звісно, не М5 E39, це вже зовсім інший рівень, йо-моє, офігеть, дивіться, о, ні, прям офігенненько. Я думаю, тут ми зможемо її затюнінгувати прям, ух, йо-моє, я вибачаюся, зовсім інакше, це прям буде набагато цікавіше. Та й плюс бюджета в нас ніфіга собі стільки, правда? Значить так, давайте ми собі сходу поміняємо, я думаю, мільйончика 3 чисто. Ну, відтоді вийшло трошечки більше, але нехай буде. Практично 4 мільйончика на базу. Во, я думаю, такий скінчик нам прям підійде. Ну там, мені здається, це прям під нас, слухайте. І давайте тепер преміум анімації ще з вами виберемо. Так, ну що, я тут трошечки закупив анімації, дві штучечки, от такі в нас є, і такі в нас є. Закупили їх, все, погнали. Я думаю, тепер було би непогано вибити якісь аксесуари, так що давайте зайдемо в кейсики і пошукаємося, де в нас є такі файненькі аксесуарчики. Ну і бажано, звісно, подешевше, бо аксесуари я не хочу тут за 2000 карбованців якихось. О, слухайте, в нас же є новий кейсик, давайте тоді відкриємо його десь 8 штучок, нехай буде знову.
Ой, я вас поняв, йо-моє, треба було перезайти. А, ну Ukraine GTA теж так думає, слухайте. Так, ну все, я вже перезайшов, слухайте, давайте зразу спавнимо нашу М5. І давайте крутимо з вами ці кейсики. Я думаю, що тут нам має повести і хоча б один-два аксесуарчика нам впаде. До речі, 100 тисяч падає. Ще нам падає 200 тисяч, але могли впасти крила. До речі, причому різні, там двоє різних крил могли нам впасти. Так, що це за прикол, у нього інший бампер якийсь. Погнали далі крутити. Так, тут, о, нарешті, чарівний гарбуз. Так, стоп, а це аксесуар чи це щось інше, слухайте? А, ні, це у нас для крафту, івентової валюти. Блін, ладно. Тут нам випадає крем, тут нам випадає 500 тисяч, досить таки непогано, до речі. 100 тисяч, ну це прям так собі вже прям. Знову чарівний гарбуз, це капець. Йомаю, дайте хоч один аксесуар, хоч вообще любий, прям абсолютно. Я вас поняв, коротше, мені цими гарбузами треба, коротше, вдіватися, я так поняв. Ну, ладно, нехай буде 9 таких гарбузів у нас тепер є, 3 мотоблока на продажу. І давайте повішимо наші номера. Що ж це ми без номерів катаємось, слухайте, ми їх не зря ж купили, правда? Все, номера повісили, офігенно. Погнали тоді тюнити нашу беху. Ні, ну льотає вона прямо офігенненько, та ви що, прямо як треба їде. Так, ну що, заїжджаємо з вами тепер на тюнінг. І давайте почнемо з зовнішнього тюнінга. Задній бампер. Такий в нас стоковий, а такий в нас. Ага, це просто забирає цю тямочку, ну нехай буде. Дальше капот в нас є такий, такий і такий. Ну давайте візьмемо карбоновий, я думаю, буде непоганенько тако. Глушник. О, тут мені здається буде прям цікавенько. Хоча тут і стоковий непоганий, Акрапович і такий. Ну давайте візьмемо Акрапович. Спойлер, ну прям великий тут нема смислу вішати, або такі, ну да, це прям. Ну, хоча ні, слухайте, отакий прям підійде, мені здається. Бічна спідниця, я думаю, нам отака звичайна підійде. Передні розширювачі, це у нас що таке, не поняв. Так, я щось не можу їх знайти. В чому прикол? Може воно щось ззаді став? Ні, блін, я всього щось не поняв, що це таке. І передній бампер зараз вам поміняємо. Це у нас стоковий, а це у нас протюнінгований. Ну, мені здається, навіть стоковий поліпше, так що ні. Все, колір кузова, навіть не знаю, який поставити, якщо чесно. Так, блін, я щось думаю, отака, мені прям така подобається. Але ми ж можемо поставити з вами не отаку тямочку, а, наприклад, вот, отаку. Ну, хоча ні, слухайте. Отака мені прям подобається. Погнали тоді покладемо з вами неон. О, тут у нас якраз є закарбованці, слухайте. Ну, але ні, слухайте, щось тут неон такий собі. Рівень тонування, ну тут все понятно, слухайте. Все, затонували, диски я міняти, напевно. Ну, хоча ні, слухайте, давайте глянемо. Але стокові тут непогані, але можна щось. А, ні, я вас поняв, тут розміра щось якісь не такі. Так, стробоскопи, ага, теж немає, я вас поняв. Але слухайте, номерні рамки можна купити, тут за донати бачив такі прикольненькі. Ану, суєтолог, самурай. Ага, я вас поняв. Туди-сюди мільйонер. Оце мені це прям ідеально сюди підходить. Так, давайте ще попробуємо поміняти з вами підвіску. Висоту нам треба трошечки її опустити, я думаю. Я думаю, що отак вона прям підійде. Ну і на цьому, я думаю, все. Тепер треба внутрішній тюнінг. Але внутрішній, я думаю, робити за донат. Я думаю, що тут буде прям прикольненько. Давайте зразу ікси і візьмемо сходу 10 штук просто. Погнали крутити. Так, друга турбіна, перша, виходить.
Так, слухайте, я тут трошечки покрутив без вас. І от тако в мене випало. Получиться четверта чіповочка, третя турбіна. Ой, блін, тут є четверта турбіна, я щось тут не то зробив. Давайте, четверта турбіна. Ну і, блін, щось тут фігня, давайте візьмемо ще. Хоча ні, слухайте, за 1000 карбованців тут є 100% шанс на п'яті деталі. То давайте ми просто 4 штучки крутанемо. Блін, нечайно 5 купив, це капець. Так, давайте, це у нас пружина п'ята. Блін, я ерки нечайно включив, ну ладно. П'ятий мотор, п'ята турбіна, знову п'ята пружина, блін. І п'яті колеса, все, офігенно. Давайте тоді з вами це все кладемо. Мотор, турбіну міняємо тоді з вами. І п'яті колеса. Все, а то, що нам не випало. А ні, нам, в принципі, не випало, ладно. Тоді давайте ще один прокрутимо, чисто може впаде. Блін, я два знову купив, що я таке нажимаю? Так, знову п'яті оці темочки впадають і п'яті колеса, блін, не везе нам, звісно. Давайте ще раз, останній прям. О, все, оце добре, що я прокрутив ще раз. Все, кладемо. І тепер нам всього лиш треба вибити гальма. Їх ми будемо крутити цим по 350. Давайте три рази візьмемо. Так, мотор четвертий, перша трансмісія і друга трансмісія. Ладно, тоді буде без, получається, тормозів, нехай буде. Все, я думаю, вона у нас затюнена прям по максимуму, слухайте. Так, стоп, а чого у нас вона стала вище? Я щось не поняв, я ж її опускав підвиску, що це таке, не поняв. Висота мінус 0,5, ну а якщо я її опущу на мінус 2, у мінус 11 нехай буде. А, я вас поняв, це походу наоборот треба. Треба походу на плюс, нехай буде плюс 0,06. О, во, оце я розумів, отако я й хотів зробити. Все, слухайте, оце прям офігенненько, тепер можна на ній прям файненько їздити. Тепер погнали з вами знову по капібару. Тут нам капібара прям по-любому треба, йо-моє, така машинка прям офігенна. Ні, ну машинка прям вообще топова, слухайте. Аксесуарів на мене прям не хватає. Так, ну що, давайте прикупляємо з вами капібару. Ця капібара це у нас буде Бодян. Нехай буде. Хобана, все, взяли, Бодян у нас з вами. <clears throat> І купляємо за донат чотирилапий друг. І тепер щось треба ще таке цікавеньке вибрати, бажано за карбованці. Слухайте, добермана в мене ніколи не було, я його ніколи не бачив. Давайте візьмемо з вами добермана. Точніше, далматинця. Він у нас буде називатися Ерік. Я чесно не знаю чого. Ну, просто він якось так підходить. Так, ну що, Бодян і Ерік, погнали. В нас з вами ще є 17 тисяч карбованців, це капець. Так, ні, ну машинка прям максимально заряджена у нас тепер. Я думаю, зараз було б непогано покрутити якісь ще кейсики. Ну то, що аксесуарів на мені прям не хватає. Ерік і Бодян погнали. Давайте зараз з вами будемо крутити, слухайте, кейсики. О, давайте прокрутимо велика корупція. Слухайте, думаю, 10 штучок відкрутимо прямо де файненько. Ну що, погнали крутити, надіюся, тут нам вже випаде щось топове. Блін, майже випав медвідь. Ну, 500 тисяч, досить таки непогано, слухайте. Та блін, а 250 тисяч. Опа, сюди, крила кажана, нарешті. Ідеально, хоч перший є аксесуар, це вже файненько, слухайте. Ух, та ви що, ще випав скін! Ні-ні-ні, отут я зразу міняю скін, оцей скін мені набагато більше. О, ідеально, слухайте. Так, тут нам випадає 100 тисяч. Ні, я рахую, це відкриття кейса прям офігенно це окупило, того що цей скін, мені здається, прям дуже дорогий. Ну, хоча я вже цін не знаю, звісно. Убана, ще кепка випала, але сюди кепка і так не піде. Обана, ще одні крила кажана. Так, що це у нас таке? Чокер лісничий? Ніфіга сі, оцю Темочки я не знаю. Це аксесуар чи що це таке? А, та, це аксесуар на шию, прикольно. Так, тут нам випадає 100 тисяч гривень. Ну, блін, давайте медведя. Медвідь це прям сама офігенна темочка, я так думаю. Давайте медведя, медведя. Ай, ладно, коротше, нехай буде. Ну, коротше, досить таки непогано. Крила кажана попадали файненько, так що давайте зараз його вдіваємо. О, так це ж якісь незвичайні крила, вони ж якісь такі сині, прикольно. Ну і шапку смислу вдівати нема. Так, ладно, Богдан, ні, Бодян і Ерік погнали, коротше. Зараз я хочу покрутити трошечки Battle Pass, того що, ну, доната дофіга, я якби це був мій основний аккаунт, я б по-любому цей донат ще би тримав, але зараз, в принципі, нема смислу, треба крутити. Погнали, коротше, пропустити рівень натискаємо і будемо тако пропускати. Я думаю, пропустимо десь, що в нас лишилося ще 5000 карбованців, і там подивимось. Так, ну що, проскіпав я до 50 рівня, давайте тепер дивитися, що у нас тут є. Значить так, мікросхемки, ну це все-таки нічого цікавенького, адреналін. О, вилікувати хворобу, прикольненько. Рюкзак у нас ще є тепер. Х2 заробіток, слухайте. 20 лохини. Плюс один слот на машину зразу забираємо, слухайте. Старий кузов. Опа, скін, давайте забираємо. Вудочка п'ята. Панамка, о, прикольно. Плюс ще один слот і ще знижка на 10% на авто, слухайте, рулетка в казино, рулетка на сайті. Ні, слухайте, прям файненько, так прям повезло. А що у нас тут далі йде? Випадковий аксесуар. Опа, давайте скіпаємо до випадкового аксесуара по-любому. Так, ну що, я проскіпав, у нас лишилося 2800 карбованців всього лиш. І давайте забираємо цей випадковий аксесуар. О, три рівня, у нас буде рандомне авто. Погнали, забираємо по-любому. Так, ну що, полетіли дивитися, яке у нас там рандомне авто зараз випаде. Так, рандомне авто забираємо. І кейс шкільний набір плюс ключ. Йомо, я думаю, тут там багато нападало. Так, що у нас тут по аксесуару випало? Зебра. Ну, блін, ну таке, мені здається, могло щось ліпше. Давайте цей шкільний кейс відкриваємо зараз. І нам випадає гелова ручка, майже рюкзак каштан, йо-моє, кажан, це капець. Ну, досить таки непогано, слухайте. Давайте тепер з вами приміряємо цей скінчик. Значить так, скінчик у нас виглядає отак, плюс панамочку з вами вдінемо. Так, ну що, я в принципі вдів аксесуарчики, звісно, шапочка щось не дуже мені тут налізла, ладно. Ну, блін, той скінчик мені все ж таки побільше подобається. Ну, але цей скінчик теж непоганенький, плюс він, напевно, дорогий, бо він без батл паса як ніяк. Давайте я вдіваю назад оцей скінчик, бо я тут вже змерз, це капець. Ні, ну слухайте, прям на 50 тисяч прям дуже жорстко затарилися всього, набрали тут, це капець. І в нас ще є 1900 карбованців, представляєте? Блін, ну цю 1900 карбованців я пропоную потратити вже на нашому сайті, а саме рулеточку покрутити на всі ці карбованці. В мене щось тут забагалося і воно не хоче заходити в мій аккаунт, це капець, звісно. Ладно, тоді давайте підведемо підсумок. Ми з вами купили і протюнули М5 в 90, причому там практично full всі п'яті деталі. Маємо купу всяких аксесуарів і скінів в нашому інвентарі, ще маємо 2000 карбованців, маємо дві тваринки наші. Я вже не пам'ятаю, скільки там маємо на балансі грошей. Маємо full пройдений просто Battle Pass, там лишається просто фігнюшечку попроходити кожен день, та й все, мати собі кейсики. І плюс купу призів маємо з Battle Pass, це капець. Та слухайте, ні, ну прям на 50 тисяч карбованців, прям вообще просто ідеально можна мати собі аккаунт. Ладно, коротше, дякую всім за перегляд. Напишіть в коментарях, який би ви хотіли ще відос, про що, і я обов'язково про це зніму. Всім дякую за перегляд.
Got that summertime, summertime, summer, that summer sadness. Summertime, sad, summertime, summertime, sadness, that summertime, sadness, summertime, sadness. Got that summertime, summer.